К Н Д Р нарощує виробництво ракет, добудовує нові корпуси і готується до більш масових обстрілів. І нагадаю, що ці ракети в тому числі летять і по Україні. Навіщо вони накопичують стільки зброї і як вони збираються її реалізувати? Сьогодні ми про це все поговоримо. Дякую всім, хто дивиться відео до кінця, хто підтримує його лайком, підпискою. Нагадаю, що це мій новий канал про новини світу. Тому доєднуйтесь, друзі. Отже, Північна Корея розширює ключовий комплекс з виробництва зброї, який збирає балістичні ракети класу Хвасонг одинадцять. Ці ракети російські окупанти застосовують вже декілька місяців по Україні. Тобто бачимо, що фактично Північна Корея вже повноцінно вступила у війну проти України. Вони використовують і е, північнокорейських солдат, вони точно так само е, використовують і північнокорейську зброю. І бачимо, що Захід просто виражає, е, скажімо так, стурбованість про це і все. І всі бачать, зараз хай ще Китай, Іран підключаться, чому ж ні? І весь світ буде воювати проти України, а Європа буде чилити собі і думати, що так і має бути. Так? І говорити про те, що Україні треба виграти цю війну і мобілізувати десятирічних дітей. Про це пише Reuters з посиланням на висновок дослідників Американського аналітичного центру досліджень в галузі нерозповсюдження імені Джеймса Мартіна. Цей завод є частиною комплексу Районсонг на східному узбережжі країни. Це єдине підприємство, яке, як відомо, виробляє твердопаливні балістичні ракети класу Хвасонг одинадцять, також відомі під назвою К Н двадцять три. Супутникові знімки Planet Labs, зроблені на початку жовтня, показують будівництво додаткового корпусу та нового житлового приміщення, ймовірно, для робітників. Бо хто хоч трошки там е, дивився якусь інформацію про К Н Д Р, знаємо, що це, напевне, гірше за Радянський Союз, де люди, в принципі, не мають абсолютно ніяких е, прав. Е, так, і тому логічно, що якщо там вже будують е, нові корпуси для того, щоб збирати ракети, то там будуть і е, бараки для рабів, які будуть працювати там двадцять чотири на сім, скоріш за все, навіть за це не отримуючи заробітну плату, а можливо отримуючи трошки їжі для того, щоб могти працювати і не здохнути з голоду. Окрім того, дослідники зробили висновок, що про покращення входів для деяких підземних об'єктів комплексу. Ми розглядаємо як припущення те, що вони значно збільшують або намагаються значно збільшити пропускну здатність цього заводу. Тобто, щоб робити більше ракет К Н двадцять три, для того, щоб можна було їх використовувати або почавши свою війну, так, я не знаю, чи, з, наприклад, з Південною Кореєю, з якою вони фактично воюють вже дуже багато років, або просто передавати ці ракети на користь Росії щоб росіяни стріляли ними по Україні. Можливо, навіть ці додаткові корпуси будуються за російські фантики. Чому ні? За російські гроші, які вони отримують в тому числі і від експорту е, своєї, е, якби свого там газу, палива і так далі в країни Європейського Союзу. І проти чого так сильно е, і жорстко постійно виступав Дональд Трамп, будучи при своїй першій каденції. Це ракета виробництва Північної Кореї, її офіційна назва Хвасонг одинадцять джі а. Ззовні вона схожа на російську балістичну ракету «Іскандер-М» та південнокорейську Хьонмо два Б. Подібно до «Іскандер-М» має квазібалістичну траєкторію після досягнення висоти в близько п'ятдесят кілометрів, рухається в атмосфері, де її можна коригувати траєкторію польоту аеродинамічними рулями. Максимальна зафіксована дальність пуску такої ракети становить шістсот дев'яносто кілометрів, а бойова частина оцінюється в п'ятсот кілограмів. Утім, Офіс генпрокурора стверджував, що майже половина північно-корейських ракет, запущених по Україні, вибухнула в повітрі. Надіємося, що це так, а не просто ще одна е, аля перемога про тупі корейські ракети, про тупих корейців, про тупих руських, е, про е, чмобіків, про е, те, що вони воюють, що там проти українців воюють бомжі і так далі. Бо дуже схоже на, саме на це. Так? Бачимо, факт залишається фактом. В північно-корейську економіку зі сторони Росії, скоріш за все, поступають нові кошти, на які вони можуть розвивати свої заводи по виробництву смерті. Бо по-іншому військові заводи назвати просто-напросто не можна. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво їх почитати. Також, нагадаю, підписуйтесь, ставте свої лайки. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.